Останні тижні українські соціальні мережі розірвав оприлюднений фотоархів Легіону українських січових стрільців. Життя нашого народу, воїни, які виборювали нашу державу понад сто років тому, багато з яких були забуті і стерті з нашої пам'яті, тепер посміхаються до нас з понад трьох тисяч унікальних світлин. Цей архів багато років подорожував Європою, приземлився в США, а впродовж останнього десятиліття його оцифровував кандидат економічних наук, доцент Тернопільського педагогічного університету Василь Лопух, який в дев'яностих виїхав до Америки.
Я очікував, що буде зацікавленість від істориків, краєзнавців, музейників, але щоб такий був ажіотаж, на моїй електронній адресі понад п'ятсот листів, які я ще не прочитав. Я не знаю, коли я їх зможу прочитати, це, це просто. А тому я щиро-щиро вдячний всім, хто відгукнувся.
Чому такий ажіотаж? Чим нам цінний цей архів сьогодні? Що там такого, чого ми ще ніколи не бачили? Зараз розповім. А ви тим часом підпишіться на канал Обличчя Незалежності, поставте лайк цьому відео та залиште коментар.
Просто ця війна в Україні, і вона привертає увагу до історичного тла, що, що відбувалося це.
З двохтисячного року пан Василь Лопух прийшов на роботу в наукове товариство імені Тараса Шевченка у Нью-Йорку, яке було засноване українською діаспорою. Серед архівів ен те ша він побачив таємничий фонд з красивими дерев'яними скриньками, в кожній з яких було до п'ятдесяти кліше фотографій Легіону У С С. Разом з управою організації вони придбали спеціальний сканер, і пан Василь вечорами після роботи на волонтерських засадах оживляв втрачені обличчя багатьох наших предків.
Коли я сканував, коли я брав ці речі, то я бачив, що вони є дуже перемішані, відкривали, вони були загорнуті, деякі були, що дуже шко-, погано зроблено, вони були завернуті в газетний папір, а ви розумієте, там цинковий друк, і воно дуже пошкодило багато зображень, тому якісь зображення є втрачені або дуже пошкоджені. Я просто хотів це зробити. Я, е, я мав великий респект до цього січового стрілецтва, це легендарна історія, фантастична романтична армія, а, яка багато чого зробила в нашій українській історії. І, розумієте, в, в цей час, е, на, е, інтернет же дуже сильно розвивався дуже скоро. І в інтернеті почали з'являтися фотографії з інших архівів того періоду. І я просто подумав, що це треба дати людям побачити. І я хотів це зробити. Коли я зробив це, тоді до мене звернулася пані Люба Волинець, яка працює куратором музею і в бібліотеці у Стемфорді, і каже: слухай, у нас також є ці негативи, є кліше, чи ти можеш оцифрувати?
Я кажу, добре. І вона мені почала возити, це почалося в якийсь певний період, і вона мені привезе зі Стемфорда до Нью-Йорку сумку з завернутими в папері, в такому особливо специфічно замотано це все. Я кажу, а скільки у вас їх є? Вона каже, я не знаю, ніхто їх ніколи не рахував. І так це йшло, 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 і загалом три тисячі зображень. Оцифрований архів фонду Степана Ріпецького в науковому товаристві імені Шевченка і оцифрований фонд, він називається «Українські січові стрільці» в Українському музеї і бібліотеці у Стемфорді, штат Коннектикут. Туди увійшли і негативи, там їх всього чотириста п'ятдесят, ті, що були в Українському музеї.
Хто робив ці унікальні, неоціненні для нашої історії кадри? Це було під час Першої світової війни. Легіон українських січових стрільців, який воював у австро-угорській армії проти Російської імперії, невдовзі стане фундаментом армії Незалежної Української Народної Республіки. В ті роки український педагог, легендарний січовий стрілець Іван Боберський очолює бюро фотографів пресової квартири. Це була організація, яка оприлюднювала і поширювала серед населення малюнки, фото, листівки із зображенням січових стрільців. В наших сучасних бригадах Зе Ес У сьогодні є щось подібне. Наприклад, в Азові, третій штурмовій бригаді і Хартії це так звана хорунжа служба. У Т Р О це відділення комунікацій. До речі, таке відділення очолював історик та військовослужбовець Юрій Юзич, матеріал якого я, зокрема, використовую в цьому випуску. Але повернімося на сто одинадцять років назад. Іван Боберський зіграв велику роль у створенні фотоархіву січових стрільців. Йому вдалося зібрати фотографів і разом з ними зафіксувати щонайменше три тисячі світлин з життя українських добровольців. Серед військових фотографів, воєнкорів, були, зокрема, Юліан Буцманюк, Теофіль Мойсейович, Володимир Оробець, Іван Іванець та Микола Угрин-Безгрішний. Саме ці люди робили світлини, які ми зараз переглядаємо. Іван Боберський сердився, коли фотографи забували вказувати дату та авторство на фото, бо тоді, на його думку, воно втрачало цінність. Йому також боліло, що на той момент було мало фотобоїв, в яких брали участь українці. Рукопашного бою не зловив ніхто. Треба би йти до штурму не з крісом, але з світлинним приладом. Замало маємо сміливців, а також замало малярів і письменників, Писав він у своєму щоденнику. Ці унікальні свідчення ми знаємо, зокрема, завдяки історику Андрію Сові. Після програшу У Ен Ер січовики вивезли фотографії та документи в так звані табори Ді Пі в Австрію.
Це все належало архів Українського січового товариства. Частина з того всього залишалася, переховувалася в Австрії. І потім, коли табори, з таборів Ді Пі вони переїхали хто в Канаду, хто до Америки, вони відновили свій, свою роботу в Сполучених Штатах Америки і довший час працювали. В них тут була велика організація. Тобто вони займалися такою просвітницькою, організаційно-просвітницькою і пропагандистською діяльністю. І це тривало довший час, але життя має свої межі, і коли організація занепадала вже, вони передали цей архів для іншої української організації, яка називається Українські ветерани в американських арміях. Вони видають такий буклет невеличкий, і тут, де всі українці, які приймали участь у якихось бойова, боях і так далі. І коли вже і ця організація мала певні проблеми е, з функціонуванням, вони передали цей архів у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році до Стемфорду. ен те ша має свій будинок в Нью-Йорку, у Манхеттені, це чотирьохповерховий будинок, два поверхи під землею, де вони зберігають архіви і так далі. Але Стемфорд має значно більше приміщення, і там є доволі великий архів.
Що і кого нам важливо побачити на цих фото? Насамперед, українське військо та його побут, риття окопів, будівництво фортифікацій, взаємодія з цивільними, поховання загиблих побратимів. Хлопці також роблять мирні й звичні речі, читають книги, їдять, перуть речі, одружуються, святкують Різдво та Великдень. Ось січові стрільці поскладали полонених росіян перед іконостасом храму Святогірського монастиря у селі Зимне на Волині. А тут бойовий командир У С С Юліан Нестайко, дядько класика української літератури Всеволода Нестайка, командує сотнею третього куреня добровольчого полку У С С. На фото українські добровольці з Відня, яких Нестайко повів до легіону, щоб боротись за самостійну Україну. А це відділ постачання січових стрільців під керівництвом Івана Даньківа, який у центрі на фото. Ця команда забезпечувала підзвітних Євгену Коновальцю стрільців армії У Ен Ер усім необхідним. Історик Юрій Юзич пише про масштаб їхньої роботи так. У лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вони відступали з Києва із двома возами, а за кілька тижнів повернулись чотирма ешелонами із майном на двісті вагонів. На цих світлинах сотні облич добровольців куреня січових стрільців під командуванням Євгена Коновальця, який теж трапляється в кадрі. Більшість цих хлопців в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року захищали столицю України від більшовиків.
Доки могли, захищали місто від наступу московитів. Київ тоді довелось залишити, але за лічені дні окупантів вибили, а в столицю повернулася українська влада.
Я був вражений, коли я дивився на ці фотографії, на цих молодих хлопців, а, воно, воно переймало емоції. Розумієте, молоді юнаки, які такі самі, як сьогодні воюють на сході України. Так? вісімнадцять-двадцять років, дехто старший, дуже гарний генетичний фонд. Просто. Ви дивитеся на ці обличчя, це кожен красень. Друге, як ви подивитеся на е, дуже банальна річ, зверніть увагу на їхнє взуття. І тільки на деяких в фотографіях в період весняної розпути ви побачите, що може бути брудне, а так насправді вони просто до блиску чисті. Ще одне, що мене вражало, я не можу по сьогоднішньому, я не можу зрозуміти, як вони в цих шинелях і в кашкетах сидять у шанцях зимою, в засніжених шанцях іде зима, а в них навіть нема на вуха накрито. Це, це просто неможливо, це в Карпатах, це, це не є легка зима, розумієте, засніжена. Я ніколи не думав, що я побачу Київ вісімнадцятого року в цьому архіві, де є е, Галицький базар, Львівська вулиця. Очевидно, що і тепер, можливо, є Львівська вулиця, е, хоча я в Києві прожив три роки, але я щось на це ніколи не звертав уваги. Е, Українська греко-католицька церква існує на той час. І я вперше побачив пам'ятник зрадникам у Києві. Іскрі і Кочубею на Арсенальній площі. Тобто Україна і тоді мала своїх зрадників, яким поклонялися. Там є, коли у Києві під час перевороту Скоропадського, коли Грушевський, там написано Грушівський під охороною стрільців. Він в будинку, очевидно, знаходиться, а охорона стоїть назовні. А Волинь, Волинь взагалі прекрасна, де е, везуть тих дітей до школи, е, засідають, вони створюють шкільну раду зразу. Вони прийшли туди і створюють шкільну раду. Ви можете собі це уявити? Це, це щось феноменальне.
Водночас в архіві є інші цікаві та важливі деталі нашого минулого, які зараз здаються дивовижними. Україна в синьо-жовтих прапорах з портретами Шевченка, українки у розкішних вишитих сорочках, намисті і пишних спідницях, міські чоловіки та жінки у респектабельних костюмах та сукнях.
Це зовсім не та Україна, яку намагалась нам нав'язати совєтська та російська пропаганда. На фото також є зруйнований більшовиками розкішний бароковий храм, який збудував на свій кошт Іван Мазепа. Або погляньте, як виглядала могила Тараса Шевченка в Каневі у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році і як її змінили в ес ер ес ер. До речі, наші сухопутні війська видали календар, на якому в рамках фотопроєкту бійців У Ен Ер порівнюють із сучасними військовослужбовцями Зе Ес У, зіставляючи реконструкцію сторічної давнини із сучасними професіями у війську. Це дозволяє відчути особливий зв'язок з попередніми поколіннями українських військових сьогодні. Водночас фотоархів Легіону У Ес Ес виглядає так, ніби ти бачиш перед собою живих людей. В цьому архіві вкрай важливо те, що ми нарешті бачимо тих героїв, які були повністю стерті з нашої національної пам'яті. Про них пише історик Юрій Юзич, і про них ми маємо знати сьогодні. Командир шостої сотні штурмового батальйону У Ес Ес Євген Щуровський «Пращур», брат відомого стрілецького лікаря Володимира Щуровського. Після боїв на горі Лисоня був відряджений з австро-угорської армії на посилення Українського легіону. Помер у Дрездені тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого. Місце його поховання не встановлено. Забутий кадровий бойовий офіцер Осип Будзиновський. Упродовж років командир бойової сотні У Ес Ес на фронті. Сотня Будзиновського спроможна була виконати найтяжчі завдання. Стрільці любили Будзиновського, бо могли покластись на нього в критичних ситуаціях на фронті. Він загинув за українську незалежність у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на Поділлі. Пластун Юліан Соколовський, який загинув при штурмі гори Лисоні від кулі в серце. Командир взводу, який вступив у бій з переважаючими силами ворога. Він мав підніматися по схилу, з якого спускалися лави бійців російської армії, які прорвали першу лінію оборони. Микола Яцинович, очільник пласту та товариства У Ес Ес в Станіславові, зараз Івано-Франківськ. Він провоював всю Першу світову війну і пішов боротись за Україну в лавах У Ес Ес. Додому не повернувся. Хорунжий У Ес Ес Гнат Загребний, студент філософії Львівського університету. На фронті за декілька місяців він пройшов усі сержантські ступені і став офіцером. Співав тенором у стрілецькому хорі. двадцятитрирічний військовий капелан У Ес Ес Анатоль Базилевич, капелан першої бригади УГА, учасник боїв за Львів. Разом з армією У Ен Ер брав участь в складі Української Галицької армії у поході на Київ. Надавав духовну опіку українському вояцтву під час тяжких боїв з білими та червоними московитами.
Таких постатей з цих фото нам потрібно відкрити ще чимало. Саме їхню справу сьогодні завершують наші Зе Ес У. Для мене дуже цінно знаходити та розповідати вам такі історії. Якщо вам подобається цей випуск, ви можете підтримати канал «Обличчя Незалежності» на Патреоні, BuyMeACoffee або підтримати донатом за реквізитами в описі відео. Саме завдяки вам я можу створювати такий контент. Отож, я дуже рекомендую кожному з вас познайомитися з цим фотоархівом за посиланням в описі відео і відправитися у справжню подорож в часі. Тільки обережно, адже з неї можна довго не повертатися. Якщо ж ви вже встигли ознайомитися з цими світлинами, поділіться, що на них вразило вас найбільше. Наприкінці я хочу зачепити ще одну складну тему. Наукове товариство імені Шевченка у Нью-Йорку, де Василь Лопух роками оцифровував ці кадри, довгий час було поруч з Польським інститутом імені Пілсудського. Пан Василь зазначає, що Польща регулярно надавала гранти, відряджала науковців до С Ш А та забезпечувала їх технічною базою, аби поляки вписували себе у світову історію. В цей час наші архіви в Америці, культурні та наукові інституції здебільшого не підтримуються українською державою. А небайдужі люди на голому ентузіазмі опрацьовують такі скарби власними силами. Я переконана, що це потрібно виправляти і говорити про цю критичну проблему. Дякую, що подивилися це відео. Дякую усім патронам за підтримку каналу. Дякую Василю Лопуху за опрацювання фантастичного архіву Легіону У С С. Бережімо нашу національну пам'ять. Слава Україні!